Намила чотири банки. Будемо квасити сьогодні капусту. Уже сезон. Пора. Так, підготовляю моркву до квашеної капусти. Натираю на отаку тертушку. Тертушка для моркви по-корейськи. Морква домашня, велика. І натираємо. М-м. Солодка. Виходить така красива морква, соломка. Мені набагато більш подобається отака морква у капусті, чим на звичайну тертушку її натерти. Для мене це сама найкраща тертушка. Ми завжди робимо моркву по-корейськи, вона гарна виходить. І завжди на квашену капусту трем тільки на цю тертушку. Банки вже намиті стоять. Красива виходить морква. Дуже сильно не дотираю, тому що вона така гостра, що пальці улітають на раз-два. Все. І помиємо. Поставимо, хай сохне. Всім добрий вечір. Буду квасити капусту. Підготували банки. Я вже показувала, що помили, чотири наготовила трьохлітрові банки, натерла моркви на корейську. Так, сіль підготувала, знаряддя праці і капусти. І скришили три великі капустини. Так, показую, що буду робити далі. І так. Так, відставимо те, що поки що не потрібно. Ух ти. Так. Щоб не було багато моркви, я потрушую, перемішую, щоб не дуже було багато моркви, то що вона тоді буде дуже жовта морква. Я люблю, коли біленька капуста. Так, мабуть, не так буде краще видно. Так.
Великі куски викинемо. Шаткуємо капусту ножом. Не, не на які, не тертушки, нічого, ножом. Нарізаємо, виходить ось такі кусочки. Так. І ставлю в миску, щоб не так розсипалася капуста, і банку. І накладаємо. Заповняю повну банку, плотно, щоб було. Рецепт капусти називається капанка. Я вже яку не пробували ми вдома робити, нам ця саме найбільше сподобається рецепт цієї капусти. І втоптуємо, щоб гарненько сіло в банку. Так. Знову трішки накладаємо і знову втоптуємо. Так. Плотненько. Щоб було плотненько-плотненько. Так. Знов підтрушую моркву, тому що всю не вимішати не можна, бо її тут багато, миска не дуже велика. То я отак перетрусила трохи, вимішала, наложила в банку, втрамбувала, знов підтрусила моркви. Щось капусті чорненьке. Так. І так накладаємо цілу баночку доверху, щоб плотненько-плотненько.
Чому капанка? Ви зрозумієте самі. Зараз розложу всю капусту. І ви тоді зрозумієте, чому саме назва така в неї капуста квашена капанка. Завжди ми квасимо у стікляних банках. Ну, не знаю, в цьому році хочу ще спробувати у пластмасових відеречках, яка вона буде. Ніколи не квасили. В цьому році хочу попробувати. Капусти вродило дуже багато. Вона зберігається, ну, можна сказати, не дуже погано, ну і не дуже й гарно. А капуста піде на салати. От, ще трішки і майже банка буде повна. Капуста сочна-сочна. І дуже солодка, так її їсти дуже добре. Угу. Дуже солодка. Добре. Так. Ось ще трішки. І буде майже готова одна банка.
Так. Одна баночка готова. Ось одна баночка готова. Чому я ставлю її в миску? Тому що, подивіться, те, що мимо банки, то воно залишається у мене в мисці. На столі, ну там воно є декілька, але ж ну, оце ж усе не, не на столі, а в мисці. Так, поки ця хай стоїть, зараз розкладу оцю капусту всю в ці баночки. Потім покажу, чи вийшло чотири, чи можливо більше. Поки буду накладати остальні, то ця трішки капуста всяде. То сюди я ще доложу капусти. І ще вона тут, наче і тугенько складалася, але вона ще просяде і ще сюди можна буде доложити. Із тих трьох капустин, які були нашинковані, вийшло чотири трьохлітрових банки. Але, бачите, вона ще просідає, то я внесла ще капустину, ще трішки дошаткую і складу у двохлітровку, тому що воно, якщо всядеться, то треба буде її чимось докласти. А більше капусти нема, щоб не було по пів банки, то я зараз дошаткую. Так. Дошатковуємо. Така капустина, що бистро й не розріжеш, здорова. Це зараз пообрізаємо, бо вона тут того, е, трішки тріснула, як ми її вирізали. То ми оце вирізаємо, щоб не попало. Так. І починаємо шинкувати.
Ось така краса й виходить. Так. Можливо, краще на тертушку, але у нас її немає. Ми завжди шаткуємо ножом. Ніколи на тертушку ми не терли. І так, вийшло у мене чотири трьохлітрові банки і одна двохлітровка. Тепер на трьохлітрову банку засипаємо дві столові ложки солі. Без верху. Отакі. Одна і друга. Так. Так. Тут трішки заберу, бо зверхом вийшло. Так, це сюди в двохлітровку ми ложимо ложку. І ще трішки. Так. Далі. Із крана зцідила, щоб йшла холодна вода. І бачите, я включила, щоб воно кап, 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 щоб капала водичка. Тепер банку з капустою я ставлю під кран. І отакими капельками вона повинна наповнитися повністю.
Нальється сюди водичка. Буду я отак повертати, щоб сіль. Заразом вона буде розставати і буде йти по всій баночці. Оце через що її називають капанка. Але мені дуже подобається, дуже смачна капуста. Все, залишаємо, хай капає. Пішла розставляти всі інші. Поставлю в ванні, хай капає. Всім доброго дня! Сьогодні вже наступний день. Вчора я нашаткувала, склала в баночки, поза... понакапувала водичка, повні баночки, бачите? Вчора була не настільки повні баночки, сьогодні вже воно починає бродить, можна сказати. Поставила у миски кожну баночку, тому що водичка буде сюди виходити, щоб не було мокро на столі, то воно у миску буде скапувати. Тепер дивіться, що я роблю. На протязі дня ось пішла, вирізала вишневу паличку і протикаємо. Протикаємо декілька разів на день. Баночки стоять в мене у хаті, в теплі. І отак протикаємо. І так робимо з кожною баночкою. Бачите, виходять бульбашки. Це виходить гіркота, можна так її назвати. Ой, як запахло вже капустою. Бачите, піднімаються бульбашки із низу до верху. І на протязі дня я разів три-чотири буду кожну баночку отак протикати цією вишневою паличкою. Чому вишневою паличкою, я сама не знаю. Такий в мене рецепт. Тому я так і роблю. Вишні є, де вирізати паличку. Бачите, знизу підходять бульбашки. Бачите, виходять, ось бульбашки піднімаються доверху.
Залишаємо. І так, на протязі дня три дні потрібно, щоб вони стояли, ці баночки, в теплі. Три дні кожного дня ми паличкою протикаємо всю капусту. І так, другий день. Ще не проколювала капусту, бачите? Піднімаються пузирки, це виходить повітря. Це не страшно. Також не страшно, що ось водичка виходить. Дивіться, на очах протикаємо, і воно зараз все опуститься. Бачите? І осіло. Уже зверху нема ніякої ні водички, ні капуста. Капуста також осіла. І так кожну баночку. Тут вже осіло. Бачите, як гарно вже. Вже є аромат квашеної капусти, невеличкий, але вже відчувається, що квашиться капуста. Все, бачите, поосідало в кожній баночці. Все. Залишаємо знову. І так на протязі дня буду повторювати. Так, третій день. Бачите, вже пузирків немає стільки, як було. Зовсім трішечки. Але водичка ще піднялася. Ну і, звісно ж, робимо ту саму процедуру.
І так, троє суток пройшло. Постояла вона в мене три дня в хаті. Тепер по столовій ложці з гіркою насипаємо цукру. В одну баночку, в другу, у третю, сюди. А сюди, так як двохлітрова, не дуже повна. Так, зараз оцей розсіл, що у мисках, я зілью в одну миску і подоливаю, щоб було повні баночки. Так, злила я той розсіл, тепер черпачком подоливаю, щоб була повна баночка, щоб покрило капусту. Тому що якщо розсіл не буде покривати капусту, то вона буде темніти. Не дуже, але на смак буде верхня не дуже смачна. Так, доливаю розсолом кожну баночку. І все, і закриваємо кришечками. І відносимо в холодне місце. Поспускаю в погріб. Цей розсіл я, мабуть, залишу трішки в півлітрову баночку зіллю, поки вона мене постоїть, якщо осяде, ну, щоб мені було чим долити. Якщо воно за е, ніч не осяде, то я той розсіл виллю. А якщо осяде, то ще трішки долю. Це розсіл з капусти. Не чистою водою доливати, а іменно оцим розсолом, тому що це ж розсіл із капусти. Ось вийшла така краса у мене. Злила розсіл, нехай побуде на всяк випадок, щоб потім мені було чим долити. Ось така краса у мене. Дякую за перегляди. Дякую, що підписуєтесь, підтримуєте мене. Всім гарного, мирного, спокійного дня. Смакуйте, попробуйте, капуста дуже смачна. Все, до зустрічі, до наступної. Всім до побачення. І так, дивіться, четвертий день капуста стоїть у мене, я винесла її в холодне місце. Бачите, про що я вам говорила? Водичка впиталася в капусту і не вистачає. Вона не покрита повністю розсолом. Бачите, кожна баночка не покрита.
Через що я говорила, що цей розсіл, який постікав, не виливать. І доливаємо кожну баночку. Півлітрова баночка вже одна пуста. Зараз іншу візьму.